Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли, вже будемо поїти наших маленьких бичків на вечір. Вони вже готові, вже чекають. Також і молоко вже замінник. Само такий якраз.
Вони готові вже.
Вони вже готові. Вони і в дверях стоять, і також і вже й не мовчать, що вони готові, вже хочуть їсти.
Що, будемо випускати?
Будемо випускати.
Забрав я сьогодні вашу професію.
Забрав мою роботу. То буває по-різному, коли там я перемішую, коли Ярик. Ну, сьогодні будеш ти, Коля, щоб не осідало так на низ, щоб гарно все випили. Зараз яких два так поміщається, то Коля по одному їх.
Так. О, все.
Все, <laughs> приступили. А коли в обід випускаємо, вони теж біжать сюди вже по привичці. У нас якось так виходить, що самі маленькі мізинчики, то самі такі вони шустрі.
Ну, самі прийшли.
Саме скоріше випивають, да. Ну, вже вони побільшали, підросли трошки вже для нас. Теж вже стараються і скоріше випивають. Вже, здається, і сіна більше з'їдають.
Ну.
Це такий жираф, самий такий високий. Раніше було йому так нормально, а це вже трохи підріс, то й незручно, бачу, так пригинається.
Як думаєш, який перший?
Я думаю, перший буде Рижик. Бо він самий перший вибіг, то і, і приступив перший. Старається. А ще як сердяться часом, коли вже так вже менше і менше є, то вже видно, що в кого там вже менше. Вже не попадає стільки молока. Рижик то завжди боком стоїть. Як хлопці з нами, то вони все його так підсовують, поправляють, щоб не заважав сусіду.
Чуєш, не вгадала? Бачиш?
Вгадала?
Ні. Ну, малий перший, не рижий.
А, ну то я ж так і думаю, що завжди старається маленький мізинчик. Але ж буває, що рижик перший. Вже пусто, я чую вже по звуку так, що вже шипить, що пустіє. І їм так цікавіше, а то раніше три рази ковтнув і, <laughs> і потім ходить сердитий.
Так, я зажену зараз тих малих. Все, все. Все, все. Іди, іди, іди. Іди, іди. Не бойся, не бойся. Ти кажеш?
Вже трохи привикли заходить Коля, а раніше то ніяк не хотіли її. Хто вже з'їв, то Коля зразу його в хлів, щоб так не мішав, а то знаєш, <laughs> пра, Коля, буває, що одне другому мішає. Теж в когось тут пусте такий звук.
З цієї сторони там.
А от тебе?
Угу. О, тут же.
І тут уже маленько. Коля вже робить до останнього грама вже поплавок, поплавок, чи як називається воно?
Та да.
До самого низу, щоб...
Можна назвати.
<laughs> Рижик то, може, ще й добавки схотів би.
Ні, вже ж. Хай буде, хай буде з усіма.
Ні. З усіма, щоб була норма.
Ні, там то він більше їсть і гранул, і...
Більше й гранули, і сіна.
Да.
Він як схоче, то він там в хлібі розбереться вже.
От і все, телята випили. Зараз ще побігають, їх така привичка. Даємо їм десь зараз по дві літри, можливо, дві триста, дві двісті, десь отак воно виходить. Два рази в день поїм. Так і попередніх випоювали, нам сподобалося, якби нормально. Бо три рази, знаєте, тільки занось і винось гарячу воду з хати, а два рази нехай комбікорм їдять. Так, зараз того треба забрати. Нема сьогодні помічників у нас. Хлопці гуляють десь. О, добре. А вони, знаєте, люблять заходити під оплески. Ладно, ще ти видиш.
Може, хай побігає, жалко випускати, запускати вже.
В день трохи прогулюються. На сонечку хай хай гуляють. Ну, рижик, ходи. Все, все, заходи. Отакі, бачите, перший тиждень такий проблемний в їх. Коли переходять на замінника, далі вони все добре їдять, підростають. Вон ще один, добре. Тепер під оплеск давайте, ну. Так трохи бояться, коли хлопаємо. Ну, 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 ну.
По вечерям само полежать треба, то вони
Ви сьогодні щось трохи розбушувалися. Все, все. Іди, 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 іди. Отак. Ху. Так, сіно є. Гранули підсиплемо. Вода стоїть, сіль там також треба підложити вже. Отака у нас малишня.
такий ручний рижик, іде і все. До рук підходить.
Бо не знаю, чого йде. По часом бувало тоді, деколи оставалось молоко, то йому приносили, давали добавку. То він так вже жде. Ярик то все питає, чого його одне ухо отак стоїть, а друге морушить. Чи так всі, всі бички можуть. Так, будемо йти, бо нас зараз ще процедури чекають. Отакий доктор Айболіт. Зараз попробую бичка проколоть від глистів. Це така ін'єкція, яку потрібно підшкірно зробити. То я ще раніше ніколи не колов. Прикупили ми на всіх шість. Отакий Вірмексепт. Але тих п'ять трохи пізніше, то, то що сьогодні омазав їх таким замінником бутокса. Бачу, якісь на шкірі такі є поїдені, можливо, які волосоїд чи, чи воші завелися вже в їх там.
Буде перший такий піддослідний. Він так кілограмів чотириста, то вісім кубиків попробую. Якщо вийде так, щоб я самому, щоб не, не прив'язувати. То, що прив'язувати. Ну, тоді такий буйний стає, коли прив'язувати, треба вже тримати його. А коли добровільно, то може все вийде. Яке маслянисте. Добре, Лесь, що твоє положення не, не дозволяє тобі. А ти, мед, ти, ти медсестра, то могла б.
Ой.
Все ж бичок, це не людина. Хай собі там трошки потерпить.
То ти ж мені не довіряєш, ти ж і маленький проколюєш. Густий, да?
Ну, маслянистий. Отак. Так роблять у кінах лікарі.
Я буду тебе підтримувати.
Зараз попробуємо. Ти, мабуть, не заходь сюди назад.
З тієї сторони.
Ну, зайди з тої сторони.
Давай, я зайду, ти йди.
Тоді якось з лікарем проколював, то він каже, що йому не болить, він просто боїться. Єсть.
Ти ж дружиш з ним. Шкодуєш його.
Що, запекло трохи? Отак там шкіру натягнув, в цю сторону пробив. Все вже, думаємо, що там буде давати. Все, все.
Думаю, може, до корови будеш виводити? Так чемно стоїть.
То і все. Нехай росте. Так, на тобі комбікорму за це діло.
У знак такого примирення. Зараз ще овса кинемо.
Ще сіна їм свіженького. Повечеряли, то й не хочуть сіна.
Ну.
Рижик такий спокійний, мабуть, якби була б телушка, то була б спокійна корова, Коля, ні? А вухо точно, як Ярик каже, одне в одну сторону, друге в другу.
У нас, у нас вже був один рижик спокійний.
Рижик спокійний був.
Ото я потім тоді що робив?
То, мабуть, ми його перехвалили, все його шкодували, гладили. І хлопці коло його ходили, як був маленький.
Ні, малі гарніші бички, <laughs> як, як здорові.
Коли малий гарній походить.
Ну, от я можу на роги взяти.
То я можу, да. Вже як підросли, то теж так брикаються, як бігають по дворі. Їм тут немає як і розогнатися. В одну сторону забіжать, і треба вже ставати. Нічого, підростете, потім якось вас, не знаю, навіть не знаю, як їх привеземо. Ну, вести вже не буде, може якось погрузиш, ні? <laughs> Що?
Тобі
На прицепчика когось попросиш?
в'язати чи так просто?
Я думаю, може, у прицеп?
Тоді глянемо.
У цей синій здоровий, наслай туди соломи, їх туди позапускать, ні?
Може йде.
О, бачите, як я вже вам тут придумала, пошкодувала вас. В'язать то вже точно ні, і також їх теж такий буде стрес, якщо йти їм за нами.
То там, рахуй, проти цього хліва там санаторій буде для їх.
От, там будете бігати, там буде точно вам добре. В'язать то ні. І грузить теж важко, ото що прицеп. Туди багато соломи, а потім вже їх там у хлів, щоб трошки привикли. <laughs> Що, Коля? Не дає другого когось погладить.
Ти могли собі їсти і все.
То вже ми привикли до, до, до їх уже. То спочатку такі малі я. Якось так аж непривично нам було.
Ну. Що, пішли?
Ідем? Сьогодні в нас будуть шашлики. Нарешті хлопці з татом домовились, що вже тато нажарить їм.
Вже одного разу зжарили, а потім духовку та і все.
Вже одного разу, <laughs> да, і наготовили все, а потім такий вітер. То я напекла в духовці, то сказали, щоб тільки не мама. Щось каже, що не такі, як у тата виходять. Я кажу, геть те саме м'ясо запечене, правда? Сьогодні теж таки зранку вітер, а й трохи стих. Оце вже дощ почався маленький. Але нічого, вже зараз догорає.
Тут такі великі не продають вроді.
Великі не передають. Ото ми настроїлись, а погоду не подивились. Зараз вже, Коля, всі посходяться. І Мурка прийшла, і Сімба. Також і там і собачка в нас є Найда. Теж треба дати кусочка, не обділить.
Ну, хай всі попробують.
Щоб всі попробували. Коль, мабуть, наша Мурка ходила сьогодні по вишках.
Ого!
Да не хоче м'яса.
Нічого собі.
Ну, такого ще в нас не було.
Зараз Сімба прийде.
Зараз прийде друга.
Цей раз ошивки достали, то нормально має бути.
Ні, мабуть, не ошийок, а стегно, ні. На вигляд, мені, я так подумала. Чи може ошийок?
Мені здається, що ошивок буде. Бо якісь трохи жиру багато.
Як, яке одложували тоді, то, то таке і дістала. А може і так. А я щось подумала, що і стегна кусок. Ну, Мурка, ти вже сьогодні... Кс-кс-кс. От бачиш кусочок? О, вже потрошку пахне шашликом. Я Коля <laughs> повернув на другу сторону.
Мурка, може, жде жареного, знаєш.
Мабуть, жде жареного, бо сирого ж оставила, де, де сидить.
Раніше все майонезом і тим маринували.
Майонезами, то і ми з тобою маринували пару років назад.
І воно не добре. Ні, то точно.
А це вже просто цибулі на тертку, щоб так, щоб не пригорала б. Сіль, перець і все. Ну, в кожного свій рецепт. Хто, може, любить з майонезом, хтось, може, ще з яким соусом. Ти вже коли напроти диму став, що вже добре чути. <laughs> Що? Одежа буде чути. Так швидко, здається, недавно поставив. М'ясо таке жирне попалось, то так капає.
Угу. Сам, сам добре. А хлопці відберуть собі, яке їм.
Хлопці повідбирають, вони люблять, да. Їм таку філейну частину, то саме смачніше тоді шашлики виходять для них. Щоб не було ні жиру,
Ще якби з бичечка попробувати.
щоб з яловичини попробувати. То у нас є м'ясо, можеш попробувати. Ми ж кусками ж ложили.
Може, може там що по-другому його треба маринувати, як?
Може, буде тверде трохи.
Угу.
Вже приготовились? Будемо вже йти обідати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!